Всім привіт! Готуємо з вами сьогодні блюдо, яке дуже полюбляють мої хлопці. Я не знаю, як правильно його назвати. Ну, це типа а-ля різотто. Ну, не зовсім так. Я трошки його змінила. Рис бажано довгий. У мене отакий він навіть якийсь пропарений чи щось. Ну, головне, щоб він був довгий. Одна велика цибулина. Далі заморожені овочі. Будь-які, які у вас є в морозилці. Можна і свіжі. Ну, як буду кидати заморожені. Отакий, дивіться, в мене є набор овочів. Трошечки залишилось там. Піде туди. Далі, дивіться, в мене є отака кукурузка заморожена. Теж піде до різотто нашого. Тоді можна кинути ще горошок заморожений. Теж буде добре. Трошечки в мене є заморожених помідорчиків. Кажу ще раз, можна все це робити свіжими овочами. Далі ще в мене тут трошки є квасолі стручкової. Всього потрошку, друзі, всього потрошку. І ще я знайшла заморожені грибочки. У мене це шампіньйони. Також можна туди додати. Можна з м'ясом робити. У мене буде без м'яса, овочі, рис і трошки грибів додам ще. Починаємо готувати. А, так, ще, друзі, нам знадобиться велика глибока сковорідка. На дно сковорідки ми наливаємо олійку. Перше, що ми робимо, нарізаємо одну велику цибулину і піджарюємо її. Так, друзі, поки смажиться наша цибулька, нам треба гарно промити рис і зварити його до полуготовності. В мене рис вже пропарений, тому він швидко приготується. Так, а ми поки що обжарюємо наш лучок. Так, поки доварюється мій рис, я підготувала овочі, помідорчик і гриби я ще трошки ізмільчу. Отак все це виглядає. Лучок наш трошки підсмажився. Бачите, так трошечки підсмажився. І тепер сюди ми кидаємо наші овочі. А рис тим часом наш вариться. Ось так до цибульки ми кинули гриби. Трошки їх підсмажимо зараз. Тоді Друзі, кожен раз це як імпровізація. Кожен раз я кидаю різні овочі в різних пропорціях. То гриби кидаю, то буває ковбаску кидаю, буває куріне м'яско кидаю. Ну, по-різному, що є. Тут головне підсмажити цибульку багато. Тоді овочі, які у вас є, можна взагалі без грибів, без курочки, без нічого. А в кінці ви закидуєте рис. І далі я вам покажу по спеціях, що спеції я кидаю. Так, гриби наші трошки обсмажились. Тепер кидаємо сюди помідори. Так, дивіться, закинули овочі до сковорідочки. Трошечки їх підтушуємо. Тим часом рис у нас вже готовий. Нагадую, рис до полуготовності. Не доварюйте його до кінця. Все, зараз ми підтушимо трошки і закинемо туди рис наш. Так, а тепер я розкажу, які я спеції кидаю. Обов'язково куркума або карі приправа є. Або те, або те. Це обов'язково для кольору. Далі часник сушений. Обов'язково чорний перець мелений. Сіль обов'язково. Ну і якась зеленушка, яка у вас є. Там укріп, або петрушечка, або смесь буває зелені. Ну, в принципі, це все. Можна ще кинути копчену паприку, але в мене її немає. Якби була, я б теж кинула, дуже гарно туди підходить. Все, друзі, це все по спеціям. Овочі наші потушились, стали м'якенькі. І тепер вже можна додавати рис. Рис насипали і додаємо спеції. Перемішуємо. Друзі, я перемішаю без вас, бо однією рукою дуже невдобно. А тоді вам все це покажу, всю цю смакоту. Дивіться, яка краса вже виходить. Так, я все перемішала. Якщо овочі у вас були вже сухі, ну вологи там мало вже залишилось, можна перемішати ще трошки водички туди додати, додати трошки водички. Так, перемішали все спеціями, сольку додали. Тепер що ми робимо? Накриваємо кришечкою, прикручуємо вогонь, робимо маленький-маленький вогонь і тушимо до готовності рису. А, дивіться, яка краса вийшла. Ще гаряченьке. Ну, дивіться, це просто краса.
Готуйте на здоров'я, це дуже смачно і дуже просто. Всім смачного, друзі. Па-па! Так, Давід, тільки дивись, гаряченьке. Ну, що ти скажеш? Клас. Смачно і корисно, друзі. <laughs> Все, всім па-па.